Привіт всім! Вас вітає канал Затишна Родина і я Христина. <laughs> Як гарно вийшло, в рифму навіть вірші можна складати. Якщо мене бачить моя вчителька української мови і літератури Катерина Антонівна, дякую, ваші уроки пройшли недаремно. До речі, село моє рідне, де я народилася, розмовляє на суржику. Ну, він і у мене зараз є, нікуди не подівся ще. І для однокласників, для друзів, для родини я завжди була Крістіна. А лише Катерина Антонівна мене називала Христиною. І мені це так подобалось. До речі, чомусь в нашому селі на той час, коли я народилася, не було таке популярне моє ім'я і ім'я. І коли я ходила до школи, на всю школу було всього дві Христини. А вже коли я була в старших класах, майже закінчувала школу, то з'явилося більше дівчаток з іменем Христина. Ну, все рівно не так багато, як Анна, Катерина, Анастасія. Ну, нічого, моє ім'я мені подобається, я ним пишаюся, вдячна своїй родині. До речі, тато мене хотів назвати Аллою, але сестра переконала, і я зараз Крістіна, Христина. Все рівно з сім'ї Пугачових, <laughs> тому що на той час, у дев'яносто третьому році, дуже була популярна Алла Пугачова і її пісні. Ну, такий був час. Зараз я дивилась по телевізору, що і дівчаток називають і джевелінами, і хлопців байрактарами. Ну, що популярне. А такі справи. Можливо, ви згадаєте історію свого імені, як вас батьки називали. Трішки позитиву, не втрачаємо духу і йдемо вперед. Я зараз запланувала трішки генерального прибирання перед Новим роком. Треба все-таки Новий рік зустріти в чистому будинку. І вирішила розпочинати поки з подвір'я, поки дозволяє погода. У нас, друзі, не дуже холодно, нема такого мороза. Зараз позгрібаю полісаднички, позрізаю ці цвіточки, а то були дожді, морози, не можна було підметати, все примерзло. І ще хочу помити вікна. Ось такі, такі в мене плани, таке прибирання. Приготувала інструменти також, граблики. Бачите, можна, я вже попробувала трошки, можна вигризти листочки оці з винограду, щоб було гарненько.
Так? Ні. Розпочну я з вікон, приготувала водичку. Також для скла такий омивач, ножниці. Потім буду нарізати цвіточки. І такі тряпочки мені, до речі, дуже удобно витирати простими тряпками. Оці куплені жовтенькі мені не подобаються. Зараз віничком пообмітаю. От весело, дуже весело. Обана! Що це не закріплено? Нічого страшного, якраз добре.
Закінчила я прибирання. Трішки на вулиці позгрібала листя, яке залишилось. А під листячком зійшли цвіточки. Не знаю назви. Гарненько. А йде грудень місяць, новий рік. У мене квіти сходять. Красота. Трішки підмела площадочку. Так, навела порядок. Можна сісти на лавці відпочити. Трішки заморилася. Начебто нічого такого серйозного, але це фізична праця. То більше, більше в хаті сиділо. Отак. Гарний вечір, спокійно на дворі. І не зовсім холодно. Можливо, на ніч буде мороз. Там сусіди спиляли дрова, горіх обпиляли. А що ж робити? Таке життя. Спокійно. О, виліз мій товариш, як він без мене. Да? Ти шукав мене? Йдемте. Залазь. Ось так. Зробила трошки порядочок. Тоня.
Треба дрова перенести, але це вже буде чоловік, та й зробимо разом. Я що змогла, то зробила. От такі справи. Зараз подивимося, чи є світло. Є ще. На обід у мене була гречка з м'ясом. А на вечір, знаєте, що хочу? Картошки жареної, є у мене трішки грибів. І буде в мене картошка з грибами. Ось такі справи. Зараз йду готувати дровішки, щоб топити. Вправлюся біля птиці. Ну, в селі, знаєте, все кожного дня одне й те саме. Поки нічого нового. Мусор зібрала у прицеп. Так назбиралося добряче листя. Бачите, там із вулиці, і з подвір'я. Ось такі справи. Ну, яке небо красиве. Ой. Гуси вже їсти хочуть. А, вже прийшли. Зараз накормимо. Сусідка вже розтопила. Зараз голодні. Не кричуть. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз вийду на город, подивлюся, немає там диких качок. А то вони в мене літають. Бачите, сидять. Вилітають на город, потім залітають. Сьогодні немає.
Так. Зараз піду подивлюся, як там почуває моя клубничка. В цьому році в серпні місяці посадила. Подивлюся, як вона відчуває себе. Отак. Нормально. Рядочки. Зелененька. Все добре. І морози, напевно, не страшні. Все добре. А тут у мене, дивіться, скільки руколи. Був один маленький кусочок, верніше, рядочок руколи. І вже зійшла нова, прямо галявина. Можна їсти вітаміни. Особливий смак на любителя, як говориться. Так, петрушечка. Ну все, друзі. Дякую, що зі мною були. Дякую, що дивитесь. До наступного відео. Пока-пока.